Вітаю! Запрошую на заняття з навчання грамоти, де ми знайомимося зі звуками і вчимося їх розрізняти.
Привіт, малята! Хочете пограти з м'ячиком? Але м'ячик трішки здувся. І як ви гадаєте, чим можна накачати м'яча? Так, пригадав, басосом. Ой, ні, забув, як цей інструмент називається. А давайте пограємо. Я буду пригадувати правильну назву цього інструмента, а ви плеснете в долоні лише тоді, коли я скажу це слово правильно. Приготували долоньки? Тож починаємо. Масос, насос, накос, кокос, насос, набос, насос. Дякую, малята, допомогли мені пригадати, що це насос. А тепер разом накачаємо м'яч. Послухайте, як свистить насос. Насос свистить с, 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 с. Ой, який великий м'яч ми накачали. А що можна ще накачати насосом? Давайте разом накачаємо повітряні кулі, вимовляючи пісеньку насоса. С, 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 С. Накачаємо надувний круг. С, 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 С. Шину велосипеда. С, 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 С. Шину самоката. С, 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 С. М'яч. С, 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 С. І шину машини. С, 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 С. Чудово, малята, ми справилися. А тепер подивимося у дзеркало і ще раз чітко вимовимо звук С. Кінчик язика заховався за нижні зуби. Відчуйте, як холодний струмінь повітря ми видихаємо посередині язичка на руку. А зуби зімкнулися і не випускають звук, а він проривається в маленьку щілину. Вимовимо ще звук С, С, С.
Що створює перешкоду в роті, коли ми вимовляємо звук С? Так, верхні і нижні зуби. Ви пам'ятаєте, чия це пісенька? Так, насоса, він нам дарує символ, який позначає звук С. А внизу картки є риска, вона позначає перешкоду. А в якому будиночку буде жити наш звук С? Так, в синьому будиночку з рискою, яка позначає перешкоду. Тук-тук-тук. Хто в будиночку живе? Назвіть звуки, які вже є в синьому будиночку. Заселимо тепер і наш звук С. Пропоную пограти в гру «Відгадай слово». Я буду говорити слово, а ви слухайте уважно, якого звука не вистачає у слові. Сніговик. Ви здогадалися, яке це слово? Назвіть його. Так, це слово сніговик. Якого звука немає в слові? Де ми чуємо звук С у слові сніговик? На початку слова. Наступне слово. Анана. Ви здогадалися, яке це слово? Назвіть його. Вірно, ананас. Якого звука немає в слові? Де ми чуємо звук С у слові ананас? В кінці слова. Яке я слово загадав? Онце. Назвіть це слово. Сонце. Який звук я загубив? Де ми чуємо звук С у слові сонце? На початку слова. Какту. Ви здогадалися, яке це слово? Назвіть його. Так, кактус. Який звук я загубив? Де ми чуємо звук С у слові кактус?
І останнє слово я вам загадаю. Амокат. Назвіть його. Це самокат. Який звук я загубив? Де ми чуємо звук С у слові самокат? А тепер пригадайте слова, які починаються на звук С. Слова, де звук С у кінці слова. Нас у гості запросив до себе слон. Йому потрібна допомога. На стіл він хоче поставити предмети, назва яких починається на звук С. Але він їх не знає. Допоможемо? Салат. Який перший звук ми вимовляємо? Так, звук С. Поставить слон салат на стіл. Складемо речення. У слона на столі салат. Повторіть, будь ласка. Бублики. З якого звука починається слово? Покладе бублики на стіл слон? Ні, це слово починається зі звука Б. Суп. Який перший звук ми вимовляємо? Звук С. Поставить слон суп на стіл. Складемо речення. У слона на столі суп. Повторіть, будь ласка. Сік. Який перший звук ми вимовляємо? Поставить слон на стіл сік. Так, складемо речення. У слона на столі сік. Помідор. Який перший звук ми вимовляємо? Покладе помідор на стіл слон. Ні, перший звук П. Сумка. Який перший звук ми вимовляємо? Поставить сумку на стіл слон. Так, складемо речення. У слона на столі сумка.
Сова. Який перший звук ми вимовляємо? Поставить сову слон на стіл. Так, сова починається на звук С. Складемо речення. Молодці, малята, слон вам дуже вдячний, що ви йому допомогли. Малята, в мене є ось такі конверти. І в них я хочу відправити друзям своїм картинки. Спробуємо прочитати, що написано на конвертах. Прочитаємо перший склад. Перший звук С, а за ним А. Са. Повторіть. Другий склад. Назвіть перший звук, а за ним звук О. Прочитаємо склад разом. Со. Спробуйте самі. Третій конверт. Назвіть перший звук, а за ним іде звук У. Прочитаємо склад разом. Су. А тепер ви. А тепер будемо розкладати картинки. В перший конверт будемо складати слова, які починаються на склад Са. В другий конверт слова, які починаються на склад Со. І в третій, які починаються на склад Су. Перше слово суп. На який склад починається слово? Су. В який конверт покладемо суп? Так, в третій, де написано су. Наступна картинка сонце. На який склад починається слово? Со. В який конверт покладемо? У другий, де написано со. Самокат. На який склад починається слово? Са. В який конверт покладемо? Перший, на якому написано са. Сумка. На який склад починається слово? В який конверт покладемо? Сова. На який склад починається слово? В який конверт покладемо?
Та і остання картинка салат. На який склад починається слово? В який конверт покладемо? Чудово, малята! Дарую вам букву С, портрет звука С. Вона схожа на місяць. Обведіть її пальчиком по екрану. А тепер намалюйте її оченятами. Пальчиком у повітрі. Поставте відео на паузу, викладіть або зліпіть букву С. Малята, пригадайте, з яким звуком ми сьогодні з вами познайомилися. Пригадайте, що слон ставив на стіл. А що найбільше вам сподобалося сьогодні на занятті? Дякую, малята, до побачення, до нової зустрічі!